Розпочинати зміни із себе і, що найперше, із власного здоров'я. Таке налаштування фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» успадкувало молоде об'єднання українських патріотів, політична партія «Укроп». У кожному регіоні Волині у цій партії об'єднали свої зусилля найактивніші патріоти, які хочуть працювати на благо громади.
В мене по Липну йде молодий хлопець 20 років, є воїни АТО, які повернулися по 28 років, які є патріоти Ківерцівського району, нашої Волинської землі. Вони дійсно хочуть змін в суспільстві і змін в своєму населеному пункті. Всі наші молоді депутати збирають заявки з населених пунктів, з своїх сільських рад, збирають, які є потреби. Є ремонт ФАПів, є придбання постільної білизни в садочках, немає опалення, немає вікон. Дуже багато потреб.
Команду ківерцівських об'єднаних патріотів представили на святі спорту і музики з нагоди відкриття спортивних майданчиків. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» розпочав свою обласну програму оздоровлення. У 4 районних центрах розпочали спорудження спортивних об'єктів. У Ківерцях постали тренувальні зони для мініфутболу, баскетболу та волейболу.
Футбол – це, на мою думку, саме цікавий спорт. Він розвиває і рух тіла. Ну, це дуже, дуже цікаво для дітей. Ми тільки зараз построїли цю площадку, ми раніше так бігали, можна сказати, майже ніде.
На сьогоднішній день 116 дітей займається в Цумані. Це вже говорити, Ківерці – це районний центр, а це взагалі це СМТ. Тобто резон є однозначно. Бажано, що якби ще нам в Цумані допомогли з цим питанням, було б взагалі супер.
Засновник фонду «Новий Луцьк» та перший кандидат у депутати від об'єднаних українських патріотів до обласної та Луцької міської рад Ігор Палиця зауважив, що команда фонду і надалі працюватиме за звичним правилом – надати поштовх, старт, а далі справа за людьми, які мають довести своєю віддачею і ентузіазмом, що допомога не марна, а спонукає до результативної праці.
Наше завдання – забрати з вулиць не силою, а прикладом, можливістю займатися спортом. Ми, починаючи з Федерацією легкої атлетики, з Федерацією дзюдо, з іншими федераціями, розробимо принципи заохочування не тільки призами, а і преміями найкращих спортсменів. Ми зробимо так, що діти, ваші діти, знайомі будуть хотіти йти займатися спортом для того, щоб отримувати задоволення від зайнятих перших місць і від того, що їх будуть знати всі.
А незабаром любителів спорту, а передусім легкої атлетики, потішить ще й оновлення сусіднього з майданчиками стадіону. Там мають пролягти сучасні якісні бігові доріжки, такі, що їх уже встигли виготовити ще в одному районному центрі Волині – Любешові. Це поліське місто виховало вже кілька поколінь спортсменів і навіть чемпіонів. Саме звідси вперше пішли у професійний спорт волинські олімпійці-легкоатлети.
У нас на даний час є 5 збірників України. Це майстри спорту міжнародного класу, які з них вже 4 мають олімпійський норматив.
Є ще параолімпієць, кандидат в Паралімпійські ігри, от, який йде першим номером навіть по результатам на Олімпійських іграх.
Легкоатлетична школа зі спортивної ходьби подружжя Борисюків зберігає свою репутацію упродовж багатьох років. І нині тут виховується потужна молода команда.
Так, ми вигравали чемпіонати України. Недавно були в місті Івано-Франківськ, де здобули перше командне місце.
Батьки вже розуміють нас, що це нам потрібно в майбутньому, що це майбутні наші перемоги, тому тренувань ми не пропускаємо і батьки нас підтримують в цьому.
Поблизу дитячої спортивної школи Любешова також встановили спортивні майданчики для волейболу та занять баскетболом, а ще зону для стрітворкаутерів.
На даний час спорт – це модно. І я думаю, що більшість молоді буде відпочивати на цих майданчиках.
Скрізь, де побував засновник фонду, до нього підходили люди із найрізноманітнішими питаннями – від прохань про допомогу в лікуванні до сприяння в утепленні дитячих садків, шкіл.
У нас діти хороші, у нас дуже багато дітей займає призові місця в різних олімпіадах, в різних. І я думаю, що якщо дітей мотивувати якимось матеріальний стимул давати, діти будуть давати набагато кращі результати.
Спілкуючись з людьми, вислуховуючи їхні проблеми, Ігор Палиця та голова правління фонду «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк вкотре переконалися, що не все на Волині так, як хотілося б. Підтримка фонду необхідна не лише в обласному центрі.
Десь з листопада, в грудня фонд буде перейменовано на фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Коли ми вивчали видатні люди України, видатні люди Любешівщини.
І географія діяльності фонду розшириться на всю Волинську область, на всі райони.
І мені сьогодні хочеться згадати видатних людей.
Я думаю, що працювати він буде шляхом створення представництв фонду в районах, містах, селищах.
А хто вони такі? Це спортсмени, це політики, це поети.
І там будуть сидіти наші люди, будуть працювати приймальні фонди, так, за таким самим принципом, як і в Луцьку.
І мені хочеться назвати цих видатних людей.
Політична партія Об'єднаних патріотів співпрацюватиме із фондом. За умови підтримки її на виборах зусилля фонду і місцевих рад об'єднаються, аби ефективніше змінювати Волинь. Саме в нашому краї, на думку Ігоря Палиці, Україна повинна продемонструвати, як мусить розвиватися держава, як повинна долати кризу і рухатися вперед.
Це буде можливо за умов, якщо чітко і прозоро все буде відбуватися. Якщо ті гроші, які поступають в бюджет, будуть йти насамперед на саме потрібне, а не так, як забаганка буде в депутатів, в залежності, як і хто з виборців він хоче кому сподобатися. Це буде, якщо ми не почнемо стояти в черзі за тим, щоб нас кудись взяли, а звідси знизу почнемо Києву казати, скільки податків має лишатися тут, а скільки буде йти вже по кінцевому розрахунку на Київ.
Існування таких фондів не передвиборчий піар, а життєва необхідність, запевняє засновник фонду. Адже новий Луцьк працює вже кілька років, нарощує потужності, показує лучанам, як потрібно господарювати у власному домі. Якщо ж громада осилить цю науку життя, а місцеві представницькі органи зуміють працювати так, як це передбачає новий закон децентралізації, потреба у благодійниках відпаде. А доти належить повірити в себе і те, що справжній патріот – той, хто любить свою землю достойними вчинками.